Зараз ось сніму всю ту рахамудію цю. Друзі, усім доброго дня. Зараз я вам пропоную подивитися відео про масло. Ну не саме масло, а то, що воно вже натворило. Ну не знаю, чи воно там погане натворило, чи гарне, зараз дізнаємось. У мене таке, така проблемка. Е, прокладка Г Б Ц травить. Треба поміняти. Ну, як я колись регулював клапана, то мені настройщик герметиком покрив Г Б Ц. І воно вже там прохудилось. Треба зараз поміняти. От, і я буду знімати кришку. От, і ви побачите. Оце такий стан чи вид має мій двигун. Так, ось бачите, протравлює. Так, чистенький движочок, але трошки так протравлює із-під кришки. А це забув, ну не забув, а як міняв, що я міняв? А, помпу міняв. От, то треба було подважити подушку, то есть снять подушку і подважити е, двигатель. Але так вийшло, що я, як обично, спішив, от, і вже кожух той не зміг вставити. То вже переробляти не буду, їжджу без кожуха. Зараз ось сніму всю ту рахамудію цю і сніму кришечку і побачимо, який там нагарчик. Ви бачили на моєму каналі декілька цікавих відео, а тепер буде якби підсумок цього. Так що дивіться уважно і ставте вподобайку. Так, красота. Дивіться, кришка клапанів, геть майже ідеальна чистота. А що в моторі, в двигуні? Так, а двигун теж гарний, ти бачиш. Ну оці кришечки, вони, наскільки я знаю, вони у всіх темніють. Але так, далі тоді, туди вниз, дуже добре. Це, мабуть, якщо протерти чимось, взагалі біле буде. Ну, масло саме, саме по собі має таку властивість, що оставляє сліди темні. Ну це, мабуть, я, я навіть таке не, не сподівався побачити.
Так, зараз я прокоментую, що ви тільки що побачили, як я міняв масло. Значить, масло я міняв раз на п'ять вісім тисяч кілометрів. Один раз я поміняв десять тисяч джі емовське, але воно мені не дуже сподобалось. Потім я ставив які масла, і Лукойл синтетику раз заливав, потім і мінеральний Лукойл був, і Статойл, ну, всі масла я, і Кастрол раз був. От. Не, Кастрол я теж десять тисяч проїздив. От. А так от міняю, максимум десять тисяч. А останнє ви бачили, який я коктейль залив. Ну, ви можете переглянути, там у мене є відео, я якось це, наверное, у плейліст закину, щоб вам було удобніше. Ну, ось о, тряпочкою обтер. От. Зараз зачищу, де там пооставалися остатки герметика. От. Легенько протер, ну майже ідеально. А зараз взагалі почищу ці площадки посадочні. От, намажу герметиком і закрию. Надіюсь, буде плотніше, не буде прокапувати. От. Ну і самому було цікаво, що ж там робиться у мене під клапаною кришкою. Ну, я дуже задоволений. До речі, яблуня ось вже декілька яблук тільки осталось, залишилось. От, треба їх зірвати і з'їсти. Не знаю, видно вам, не видно. О, кошак сидить на заборі. Собаки щось лають. Там собаки гуляють, він, мабуть, не спішить тікати. І так, друзі, давайте резюміруємо. Значить, своєчасна заміна масла і двигун себе почуває як щасливим. Я трошки на українській слабо розмовляю, но стараюсь. За це мені, будь ласка, вподобайку. От так. Ну, в общем, ви поняли, скоро буде заміна масла, заміна масла. Купив у Польщі, як був, е, мінеральне п'ятнадцять ве сорок. Так що підписуйтесь на канал. Е, я зніму, як буду міняти. Но це, мабуть, уже через пару тисяч. А я зараз їжджу мало, я на бензині їжджу. Це занадто дороговато. Стараюся економити. Так що чекайте. Но це обов'язково буде. Друзі, пройшла ніч, все засохло. Тільки що завів. Ну, які обороти. На холосту трошки прогазував, нічого не, не тече. Но це покаже вже експлуатація. Це по що, насчет кришки уплотнителя. А забув сказати пробіг машини. вісімдесят п'ять тисяч кілометрів.
Може, хто буде удивлятися чи дивуватись на українській мові. Е, ця машина зібрана на ЗАЗі, і вони продавались, ні, вироблялись до одинадцятого, по-моєму, року чи десятого. Ну, тоді я її купив. Тому пробіг такий, не дуже великий.